Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, як нещодавно Давид Арахамія, очільник фракції «Слуга народу» і вірний прибічник Банкової, в одному з ефірів розповідав, як майже в 22-му році, на початку повномасштабного вторгнення в Стамбулі, він вже домовився з росіянами про перемир'я, але повернувся в Україну, і Борис Джонсон йому заборонив проводити ці перемовини. Дивна заява була. Особисто, якщо пам'ятати, що Зеленський сказав тоді, що так, ми вели перемовини для того, щоб закінчити цю війну, але після Бучі ніяких перемовин не могло бути. Запитання, це що президент збрехав, що після Бучі припинили перемовини, це все ж таки Давид Арахамія збрехав, коли сказав про Джонсона. Я не дуже знаю, хто саме збрехав, але згоден з тим, що скоріш Арахамія, тому що після Бучі підписувати щось з росіянами, ну це безглуздість. Не тільки безглуздість, а ще й безуглість. Але від нашої влади можна чекати все, що завгодно. Чому я так вважаю? Ну, тому що з'явилася стаття Wall Street Journal, яка публікує в цій статті, це видання публікує в цій статті документ про те, про що саме домовлялися з Росією. Там проект мирного договору. Хочете знати, що Кремль пропонував Україні, щоб завершити війну? Ну щось. Умови Росії були такими. Крим залишається під впливом Москви і не вважатиметься нейтральним. Він російський. Україна повинна відмовитись від Криму. Україна, зважаючи на можливість вступу до ЄС, це Україні ніхто не буде заважати, не буде дозволено вступати до військових союзів, таких як НАТО. Ким не буде дозволено? Росією і цим договором. В Україну не допускатиметься іноземна зброя. Вся зброя буде або українською, або російською. Чому російською? Ну, щоб контролювати Україну і в цьому питанні. Російська мова має діяти на рівні з українською. Це зрозуміло, давно Росія це намагалася зробити, ще за часів Януковича. І, до речі, дуже дивна історія. В Україні російська мова і так захищена в Конституції, але вони хотіли, мабуть, щось інше, щоб російська мова стала державною. Бачу, що добилися зовсім іншого. Все стало навпаки. Далі, питання про майбутнє Сходу України не було включено до проєкту цього договору, залишивши його на розсуд Путіна та Зеленського під час особистих перемовин. Тому Питання того, хто буде контролювати, як контролювати, чи повернеться окупована територія під контроль України, це взагалі в договорі немає. Все це припущення. А от ЗСУ повинна була бути скорочена до певного розміру. Росія хотіла обмежити все до певних цифр. 85 тисяч військовослужбовців, 342 танки, 519 артилерійських знарядь. Дальність дії українських ракет була обмежена 40 кілометрами. Тому всі Нептуни, Сапсани і всі інше взагалі не повинні були працювати. Україна ж хотіла мати більшого. Ну от навіть не знаю, як це коментувати. Тому що, по-перше, це, якщо були такі умови, це держзрада. Відверта держзрада. В Конституції України прописано шлях до євроінтеграції і НАТО. Якщо Арахамія підписав цей документ, оце мені дуже цікаво, підписав чи ні? Тому що Пуйло нещодавно там махав паперцем і розповідав, що тут стоїть подпись. Чий підпис? Чий підпис стоїть на цьому папірці? Це дуже цікаво. Ні, я пам'ятаю, хто входив в цю групу, там був Резніков, Подоляк, Арахамія, але цікаво, хто поставив свій підпис. Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти. І рано чи пізно ми отримаємо цю інформацію. Може, навіть після війни і зміни влади, не раніше. Я маю такі припущення. Але те, що <clears throat> влада була готова погодитись на такі умови, я розумію, що зараз влада буде казати, що ні, ні в якому разі, ні в якому разі. А на що погоджувалась влада? Тому що якщо мені хтось скаже, що в той момент, коли Росія атакувала зі всіх напрямків, підходила під Київ, а Київ зміг переконати росіян, що все буде виключно на умовах України, ну це ж брехня, ми ж це розуміємо, це ж нелогічно. Чому росіянам відмовлятися від своїх умов, коли в них була тоді домінуюча ситуація? Більше того, тоді ще не почались контратаки, коли ми відкидали їх. Це почалося значно пізніше. І я пам'ятаю головне, оці всі поїздки Арахамії були ще й під таким контролем Романа Абрамовича. Це той самий Роман Абрамович, гаманець Путіна, на якого були накладені санкції Британією, і куди до Лондонського суду писав свого листа Давид Арахамія. І він тоді написав, що Абрамович врятував 400 тисяч життів українців. Дуже хочеться подивитися хоч би на першу, ні, навіть не тисячу, і навіть не сотню, на першу десятку. Можна? Ну, хоч би там, сказали ж, 400 тисяч. Де ці врятовані життя? Особисто мене цікавить, з яких альтруїстичних мотивів це зробив Арахамія. Я дуже добре пам'ятаю, як скандал стався в Ізраїлі, коли одного з керівників вишів запідозрили в тому, що він це зробив не безкоштовно. Такий ж самий лист написав, що Абрамович багато що робить для Ізраїлю, єврейського народу, і взагалі він порядна людина. І той сказав, так, я зробив це за гроші, тому що гроші от отримані, великі гроші. В мене запитання, а Арахамія ж робив це як альтруїст, він же нічого не отримав, так? Ну, інакше б він би це показав в своїй декларації, а раз не показав, чи отримав і не показав. Ось стільки запитань, а відповіді немає. Навіть не знаю, як реагувати. А от те, що Арахамія готовий був або підписав питання про те, що Крим залишається під впливом Москви і не вважається нейтральним, оце найцікавіше. До речі, сьогодні влада волає, що ніколи ні за що не готова, що було підписувати. А що ж тоді підписали? Дуже хочеться отримати відповіді, тому що якщо зрадник сидить зараз в Верховній Раді і є очільником президентської фракції, то це дуже погано. До речі, не треба казати, що в президентській фракції не може бути зрадників. <laughs> Хтось забув Ковальова, який перейшов на бік росіян і був їх посіпакою в Херсонській області. Я не забув, я все це пам'ятаю. Також я не забув, що саме з президентської фракції величезна кількість людей займалася корупцією і хабарництвом під час війни. Це мародерство. Це фактично злочин, який направлений проти інтересів держави, тому що корупція і хабарництво забирають гроші, які могли би бути витрачені на наших військових і рятували би не тільки життя військових, а й територіальну цілісність України. Але вони це робили. Окремо я хочу нагадати про те, що також перший корупціонер Верховної Ради офіційний, це Олександр Трухін, був визнаний саме з фракції «Слуги народу». Його визнав таким Вищий антикорупційний суд України. Тому про цю фракцію багато що відомо. Ну і Дмитрук з Куніцьким били, це ж з цієї фракції, вони били військовослужбовця. А потім Дмитрук перебіжав до одного з шматків ОПЗЖ, який зникла як фракція, розкололась на дві групи. І там «Слуга народу» Дмитрук перейшов туди, той самий Дмитрук, який захищає УПЦ МП, а також той самий Дмитрук, який дуже є великим прихильником Шарія. Все це разом налаштовує мене на думки, що в фракції «Слуга народу» є ті, хто, якщо би прийшли окупанти до Києва і взяли би Київ, бистро, дуже швидко б прислуговували б їм, перейшли б на бік, як той самий Ковальов. І, до речі, Дмитрук Ція теж впевнений. Так от, повертаючись до наших баранів, ну, до тих, хто підписував цей договір, мене цікавить три речі. Перше, хто це зробив, який варіант вони підписали, і третє, яку відповідальність вони будуть за це нести. Тому що відмовитись від частини України при будь-якому випадку, наприклад, як з Кримом, Можна тільки, якщо ти зрадник. 111 стаття. Хочеться дізнатися про це більше. Також хочеться дізнатися, хто з народних депутатів звернеться до правоохоронних органів, щоб з'ясувати цю ситуацію. А ми завжди будемо пам'ятати, хто все робив для того, щоб Україну захищати, а хто робив для всього, щоб дискредитувати тих, хто це робив, атакувати їх і тримати владу в своїх спітнилих долонях. Пам'ятаємо. А прізвища, вони будуть названі. Так, не при цій владі. Потім. Але народ України дізнається всю правду з часом. Дякую, що дивилися. Ми все одно переможемо. Ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.